Зараз тобі стане страшно. Кліщі, парша, моніліоз, мільдіу, клястероспоріоз, оїдіум.
А врятує наші рослини від всієї цієї зарази препарат «Брунька». Він не має аналогів, тому що це інсектоакарицид, фунгіцид. Тобто даний препарат працює одразу в трьох напрямках – проти шкідників, хвороб і проти кліщів. Е, найефективніше його використовувати при температурі дванадцять-п'ятнадцять градусів. Особливістю є те, що він чудово поєднується з добривами пікацид, плантафол та стимуляторами мегафол та кендал. Все це є в нашому магазині. Активне посилання в шапці профіля. Переходьте, обирайте все, що потрібно для ефективного та легкого догляду за садом та рослинами. І також нагадаю вам, що е, допис, інструкція, як правильно використовувати, як найкраще та найефективніше його використовувати, вже в профілі, обкладинку ви бачите. Шукайте, читайте, зберігайте і головне, нехай наші рослини будуть здорові та квітучі.